Воньмім. І в ті дні пустилася швидко Марія в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилась тим духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитятко з радощів здригнулося в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величує душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі Спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив всемогутній ім'я Його і святе. І Марія пробула в Єлисавети місяців зо три і повернулася додому свого.